Уявіть собі, друзі, що стається з людиною, як прилітає такий осколок. Як ножом просто може відрізати голову, або ногу, або взагалі навпіл перерізати людину. Всім доброго ранку, друзі. Ви на каналі Україна Переможе. І зараз ми направляємося в кар'єр, де дислокувалась Орда. І покажемо вам там їхні позиції. Багато, багато настилу різного. Багато всього валяється. Це так вони тут в кар'єрі стояли. Це старий кар'єр, який був закинутий ще до війни, ще Радянським Союзом. Ось таке. В коробках такі запали лежали. Так вони вирубали в кар'єрах, в кар'єрі. Ось такі собі бліндажі, окопи. Насправді цей камінь, який тут добували, він є дуже твердий, дуже важко його довбати. З нього, до речі, багато будинків в цій місцевості збудовано. От і вони так видовбували і жили тут. Так порвало їм тут броніки. Все погоріло. Хіба труси залишились на кущах.
А ті всі позабирали.
Такі от наконечники до мін накручувалися. От вони в таких баночках. О, до 120-х.
Це ж можна Сашко кидати, так береш перед кумом.
Ось
Сила надо, щоб там.
такі баночки. Тут було дуже багато їхньої техніки. Вже багато позабирали. Ось. Все попалене. На цьому кар'єрі вони ховали також і танки були, і багато різної техніки їхньої, і боєприпасів. Але наші хлопці спрацювали дуже класно. Все в ящиках лежать снаряди.
Внизу ще один. Я тільки не такий.
І там ще один лежить. Ну, тут такого добра дуже багато. Ось така кобура від пістолета Макаров. Макаров. Made in Russia. Стіг. Стіг профі. Оце такі міни лежали в таких тубусах. І на них накручувалися такі головки, наконечники, які потім проводили їх в дію, коли вони вилітали. І так вони стояли там по висоткам, їхні окопи, і під цим тут нори такі їхні вириті. Ось тут в кар'єрі такий камінь добували. Досить дуже міцний. Оце ж наша мінка лежить. От чим можна відрізнити нашу від їхньої.
Так вони жили по таким балкам, ховалися. Уявіть собі, друзі, їх тут було тисячі, просто тисячі, купа техніки. І наші хлопці їх звідси прогнали, цю русню, які думали, що вони тут навсіда, що вони за 3 дня візьмуть Київ. Позорні окупанти, ганьба Російській Федерації і людям, які мовчать про ті речі, які відбуваються в Україні. Тут стояли їхні танки, танкова бригада ціла була. А тут їх накрили, аж лахміття по деревам, аж посипалось. Там берці москальські по деревам розкидало. І тут вони, у них такий був фіг вам. Тут танк був захований в цій ямі, там лежать гільзи, ящики. Отак вони тут ховалися. Рашисти. Понакопували тут своїх бліндажів. Ось тут був прильот по москаликам. Погоріло все. Шоломи. Погоріли броніки їхні, погоріли.
ГК валяється.
Це якийсь апарат був.
Це часи, цей сама корпус.
Магазини.